Так, друзі, всім добраночку. Сьогодні буде такий ранково-соціально-побутовий влог. Добраночку, Чіка. Привітайся. Зараз е- світла не було, да. Ну, десь початок на одинадцяту. Я повернулася з ранкової розтяжки і забігла в магаз. Сьогодні етер історії на кухні. Я знайшла такий кльовий рецепт курка з шампіньйонами. Нічого нового, але цікаво саме в техніці приготування. І вчора пішла в магаз, все купила, а курку купити забула. От, йшла якраз додому повз А Т Б і побачила, що там знижки. <laughs> Королева. Які там цінники в А Т Б? Помаранчеві. Купила отаку, типу без антибіотиків та гормонів росту, але щось не дуже і віриться. Не суттєво. Вирішила більше знімати такого домашнього побутового контенту. Тому що мої оці от шаландання, мазик купила е- по різним тусовкам. Ну, навіть я, коли монтую, мені здається, це ну не те, що не на часі, ні. Ну, кому цікаві ці діаманти, коли є, коли є, що є, що є, ще коли є оселедець. <laughs> Так, я швидко в душ і буду готувати сніданочок. Чікуся, ще раз привітайся. Кисюлік мой, що ти? Мур-мур-мур, да, мур-мур-мур. Чіка на масці зараз набирає. Джамп. Бум! Так складно вже. Позавчора. Позавчора, нарешті, знаєте, переборола свою оцю от внутрішню ніщебродку, жлобіху, галадранку і купила два букети хризантем по сто гривень. Я два дні виходила спеціально на метро Лук'янівка, щоб купити квіти. І в мене бюджет був вісімдесят гривень. За сто я була не готова. Потім згадала, як я швидко оплачую шампанське за чотириста п'ятдесят гривень. <laughs> Але ж то шампанське. Коротше, купила два букети. Чікусік, як я тебе люблю, Чіка. Так, друзі, все вже попралося, зараз будемо розвішувати. Що вам хотіла показати? Ну, це все ви бачили, як завжди, гармидар, каже моя матуся. Тут теж речі, все як у всіх. Дивилася супермаму, і там одна з мам ам, організовує свій, свій простір. Вона організаторка простіру. Нічого ніде отак от не стоїть. Все складено, поверхні чисті. Ну, це не до мене. А що я робила тут? А, Пила воду, коли приймала ванну. Ну і куди ж без ганчірки? Питала, чому ганчірки жовті? В інстаграмі Монріта, до речі, хто не підписаний, рекомендаціон. Там більше контенту, ніж на Ютубі. От, і, і казали, що є ще рожеві, блакитні. Так, є, але от кольори такі яскраві. Ну, зараз вже не яскраві, але от, як ви думаєте, чому ганчірки роблять жовтими? М? Напишіть в коментарях. І от ще раз рекомендую підписатися на мій інстаграм, тому що періодично я там щось роздаю, дарую або ж продаю. Дістала з комори а, осінні речі. Тут жакети, куртки. Зараз а, прийму душ і буду все це продавати в інстаграмі. От, а всі кошти я направлю на допомогу безхатнім тваринам, зооволонтерам. Так, чисто, чисто, да, я її прала. Класна куртка. Купувала за, за, за... А, ні, це мені графіня подарувала, але вона її купувала за якісь шалені кошти за кордоном. Але, ну, от, на мене вона... Ну, я от зараз префер більш щось оверсайзне і таке от об'ємне. Але я знаю, є поціновувачі таких моделей. Реально класна тепла куртка. Єльзоша, Єльзичок. Так, в планах ще оце розібрати. Оце розібрати, оце тут все стоїть. Тільки пил збирає. Моє навчання. Бачите, хто питав, як вам навчання, подобається. Роблю конспекти. Все роблю самостійно. От. От і роби, да? Жіночка, що ви? Так, це я з Луцьку приїхала, ще не розібрала. Тут чашки, туфлі, планшетка. Ой, а що це? Це просто пакет. І Дора. Так, друзі, на каналі вже вийшла третя серія, остання колекція, повна колекція моїх ароматів. Так що переходьте за посиланням в інфобоксі залишу, підтримайте. Тому що першу серію подивилися більше тридцяти тисяч глядачів, а от друга щось, щось, щось. Ви проігнорували. Я ж можу образитися. <laughs> І закрити к чертям. Як казала моя матуся, це YouTube. Ну, вона не про YouTube казала. Давайте вже покажу всіх кицьок, щоб не було ревнощів. Катюня. Катюня, як справи? Катюнечка. Кісюля завжди спить а, зі мною в ногах. Дя. Але кусається. Така може куснути. Кусь, кусь, кусь. А, ні. Дякую, Катя.
Так, все, кисюлі, прийняла душ, накремілася і можу з вами привітатися. Всім привіт, я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Зараз я переодягнуся, тому що в халаті я ходжу тільки от п'ять хвилин, коли а, ну, от в душі, потім виходжу з душу і можу там ввечері одягти його, коли приймаю душ. А так о, вдома я ходжу в домашній одежі, і так було в моїй сім'ї. Моя мама, ну, я навіть халати в неї не бачу. Ну, були там халати, але так, знаєте, от як деякі люди ходять цілий день там в халатах, ну, або ж, ну, не цілий день, ну, от вдома передягаються там в халат, це не моя історія. У мене є одежа для дому, одежа для сна, ну і одежа для... на виход. От, я приходжу там з вулиці, я переодягаюся. Ну, мабуть, так всі роблять, не знаю. От, і будемо готувати сніданок, тому що я вже голодна. Да. Так, домашня одежа, капці ейч енд ем, старі джинси. Вони були на резинці, я обрізала. Далі фліска, фланелька, фланелечка. Ну, тут майка, тому що прохолодно вже, хоча сьогодні тепло, останній тиждень теплий, далі буде похолодшення. Кандібобер. Заради зйомки одягла сережки. Зазвичай я не ношу, у мене ж кліпси. От, обов'язково декілька разів на день олійка чи поживна помада гігієнічна і аромат. Я на пробіжку вранці наношу аромат. От коли вдома коприсаюся, і третє ще, коли я виходжу кудись, і ще в сумці в мене завжди там три пробники чи там якісь відліванти. Без цього я не живу. От в мене є залишки, це мемо Корфу, такий цитрусовий, цитрусовий, приємний освіжаючий аромат. На літо. Далі тут я не знаю, що. Щось є. А це Italian Citrus. Давайте оце от нанесемо мемчик. Він коштує дорого, дорогі аромати мемо. Красиві, але кусючі, сказала жіночка, яка купує. Яка купує. Ой, клас. Так, фоном завжди YouTube. Щось пізнавальне. Розважальне я дивлюся вже а, по вечорах. А зараз хочу Шараєвського дослухати. В нього класний відос про пропаганду Ізраїля.
І в Ізраїлі армія також дуже активно
Але, друзі, вже коли буду їсти, послухаю, тому що Не можна використовувати чужий авторський контент. Це порушення авторських прав. Але рекомендую підписатися на канал Андрія Шар'євського, якщо ви це ще не зробили. Я казала, що в мене не сонячна сторона, це схід. Так, тому на кухні вже скільки? одинадцята, ну, темнувато. Так, що у нас на сніданок? Обов'язково білок, це будуть яйця, чекайте. З'являються яйця, овочі. Я зараз посмажу цибулю. Авокадо буде половинка, це вуглеводи. Далі ми беремо красиву нову тарільку і це все сервируємо. О, ще знайшла шматочок сиру. Треба якусь е- ємність для зберігання сиру. Тому що це, ну, це неповага до сиру, друзі. Але я впевнена, ви теж так робите. Згадала, що вчора купила вершки, зроблю омлет. Взбиваємо вінчиком, тоді він вийде такий пухнастий. Ще треба посолити. Цибулька вже смажиться. Що ще? Ну, нічого такого, знаєте, цікавого. Ну, як, як завжди. Але це і є життя, це мої ранкові ритуали, які допомагають мені тримати ментальне здоров'я в стабільному стані. Такий острівець стабільності. Незручно знімати правою рукою, взбивати лівою. Але маємо те, що маємо. Просто не хочу штатив ставити. Виливаю. Далі зменшую на сімочку і накриваю кришкою. Чикс. Так, друзі, додам трішки сиру. Я його отак от ріжу. Тому що потім мити оцю тритушку нема ні сил, ні бажання. Економимо воду. І ще на дві хвилинки. Угу. До авокадо я обов'язково, ну, якщо є, а, додаю лимон, ну, дольку або ж там а, вичавлюю. І от морська сіль на овочі, авокадо. Далі я купила згущений бальзамік, це на овочі. І в мене є домашня олійка. Пахуча, органічна, все перевірено. Отак от. Друзі, наш омлетон майже готовий. Його, до речі, можна перевернути. Зараз зробимо. Рекомендую цю молдонську сіль. Вона дорога. Я не знаю, скільки зараз, ну, десь сто-сто двадцять гривень. Але, ну, це інший смак. Угу. Сільпо, Молдау сайт. До речі, бувають знижки. Є ще копчена. Смачнюча, крупна така, от дивіться.
Ну, от, от повірте, повірте мені, це інвестиція в свій настрій. Ну, трішечки розвалився омлет, але, повірте, це ніяк не впливає на його смак. Посипаємо укропом. Все, всім смачного. Презентація на балкон. <laughs> І тут ще оці от хлібці з мазиком трюфельним. Ой, хотіла вам поскиглити. Мені прописали ой, нові окуляри, у мене ж плюс на мій мінус. І от я замовила, буду пробувати носити мультифокальні поки що лінзи. Одноденні. Це коли ти от маєш на одній лінзі вже і плюс, і мінус. І вблизи дивишся, і вдаль. От, і ще треба замовити окуляри, але там одна лінза від ста доларів. Ну таке, знаєте, з віком здоров'я коштує дорожче, точніше, дорожчає. От, квіти я вам показувала? Квіти я вам показувала? Да, показувала. Все, друзі. Всім смачного і до зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Чекайте, мені якось, да? Не, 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 неповага до глядача. Друзі, отакий от коротюська влог. Всім дуже дякую. Сподіваюсь, ви трішечки відволіклися. Така от побутова соціальна балаканина, вона розслабляє, когось, може, дратує. Якщо ви додивилися до кінця, будь ласка, віддячте мені лайком. І я нагадую, є варіанти допомоги разової або ж оформити спонсорство. Я на базі, я поруч. До речі, отакий формат, як вам? Напишіть в коментарях, буду знімати частіше. Ну, я не обіцяю там якесь різноманіття на сніданок, у мене все досить е- стандартно, але завжди щось відбувається, є що розповісти отак от швидко. Все люблю, тому що скучила. Скучила за нашими а, бесідами в коментарях. Навіть не знаю. А, питання були, да. Про ганчірку, що ще? В чому ви вдома ходите? Може, хтось гола чи голий? М? Люблю.